Сьогодні в Зарічному чотирнадцяте травня, дуже сонячно, і я вам зараз декого покажу. Та будьте тут, не переключайтесь. Борька, привіт! Да, Боря? Ти зразу <laughs> знаєш, хто тобі їсти несе? Бідося, голодненький, так? Борь, приходь до мене в гості, може в мене щось більше буде. Зараз піду в магазин, ще щось куплю. Якщо будеш, то ще з тобою побачимося, я тебе ще чимось гущу. На, на. Їж. Так, в центрі Зарічного Боря собі ходить. Чекає, поки його якимось смаколиками вгостять. Да, Борь, можна тебе погладити? Да? Можна? Дякую. Хороший, їж. Все, нема. Нема, мало тобі, та я знаю, знаю, Боря, що мало. Я більше не взяла, не маю. Нічого, зато травички є багато, правда, Борька? Боря.
Давай, я з тобою попрощаюся, та? Піду в магазин. Якщо ти будеш тут, то ще побачимося. Якщо <laughs> ні, то приходь до мене в гості. Все, Борь, пока. Всім гарного дня. Йду щось ще куплю, якщо Боря буде, то ще запишу якесь відео.